Чи може бути катаракта тільки у похилих пацієнтів, чи є якісь критерії по віку? Зараз, звісно, особливо в умовах військового стану і війни, в якому ми знаходимося останні 3 роки, на жаль, кількість невікових катаракт значно збільшилась. Це, звісно, травматичні катаракти від мінно-вибухових травм, контузійні катаракти і так далі. Тому вікова категорія, звісно, якщо брати статистично, вона, напевно, по кількості найбільша, тому що все ж таки ми частіше зустрічаємося з катарактами все ж таки в більш похилому віці. Але є такі поняття, як вроджена катаракта, набута внаслідок медикаментозних втручань після хіміотерапії, після опромінення у пацієнтів хвороби, які хворіють на онкохвороби. Тому віковий діапазон доволі широкий. А статистично, ну, напевно, що все ж таки так, ми маємо більше пацієнтів, які віком старше 60-65 років.